Всіх вітаю! З вами Марія і важливі події у найближчі три дні. Наше з вами звичне, тримаємо руку на пульсі. Що важливого хоче розказати, розповісти вам філіжаночка. З темряви виходить якийсь чоловік, якісь складнощі, які йому, знаєте, от вже як позаду якась ситуація, вона йому складно давалась, емоційно складно давалась, і ну, тепер вже, ну, як знаєте, майже-майже вийшов. Найближчі три дні для нього значне полегшення показує кавова гуща. Так, і давайте починати. Ага. З особистого життя. Дивіться, що бачу тут. Дивіться, якийсь чоловік, який мені показаний як павич, знаєте, який свого хвоста розпустив і дуже хизується перед кимсь з вами, але недооцінив вас. Ваше ставлення до того, як взагалі, от ваше вміння людину поставити на місце, людині вказати місце. А ви тут маєте повне право, бо тут, знаєте, те, як він поводить себе, ну, це не цінується вами, така поведінка і таке взагалі ставлення до оточуючих. І ви когось дуже так, знаєте, від себе так відкинете. Далі бачу чоловіка, який дуже вміє собі створювати проблеми, і який створює проблеми своїми ідеями. Тобто жив би собі спокійно, не мав би проблем, але він ідейний. І ідеї в нього такі, знаєте, що ну, вони для нього вони гарні, а для життя непридатні. І він не слухає нікого, крім себе. Є е, в нього радники, ну, я б сказала, може, це з батьків хтось, може, це з е, старше покоління, тому мені хочеться казати, що це більш е, родина, родичі, але старші за нього. Він же не слухає. І от такими своїми якимись ідеями образив або на, у найближчі три дні образиться на нього жінка.
І відвернеться від нього. І потім вже якось полагодити ці стосунки, ці відносини, йому буде дуже-дуже складно. От найближчі два тижні він входить в складнощі тільки через те, що образить жінку. Це може бути його дружина, його дівчина, може бути сестра. Ну, молодша за нього, тому не буду казати про матусю. Вона е, буде стримано себе поводити з ним, але, знаєте, оце я не забула. Так і знаю, я не забула і я не забуду. Отак воно виглядає. Так, ось тут янгол крила розпустив, когось з вас дуже буде захищати у найближчі три дні. Закривати своїми крилами. Так. Дивіться, не пустить до вас. Я не можу розгледіти людину, але людина сварлива. Просто, от знаєте, людина з складним характером. Не можу навіть зрозуміти, чоловік це чи жінка, але так закриває шлях цій людині до вас, от просто не пустить. Угу. Далі дивлюсь. Так, ось тут показані мені чоловік та жінка. Жінка дуже така в роздумах, дивиться в майбутнє, дивиться повз людину. Знаєте, от як не помічає поряд з собою, тут два чоловіки, один ближчий до неї, а інший, ну, він якось спілкування, я так розумію, мають і один, і другий. Але, ну, якщо з одним, наприклад, сім'я в неї, інший, він е, хоче з нею е, спілкування, от знаєте, такого, як, ну, як хотів би з нею сім'ї. Е, показана ситуація, в якій вона в найближчі три дні вона буде зосереджена більш за все от на своїх якихось там роздумах, бажаннях, прагненнях, тобто їй не буде діла ні до кого. Я не кажу, що тут чийсь трикутник, що тут зрада яка є, якась є, не бачу я нічого такого, але подобається. От якомусь чоловікові, вон, Аліса, що ти бігаєш? Що таке? Сонечко.
Як конячка та. Так, давайте далі. Все, от просто відволікла мене. Значить, я там все розповіла про цю ситуацію. Все, втратила картинку, <laughs> вибачте. Так, ось тут показане на перспективу. Зараз роздивимось, але якийсь клопіт буде мати чоловік. Таке дурне сказав. І оце дурне йому боком тепер буде вилазити. Комусь щось зайве бовкнув. Ну, сам винуват. Угу. Так, дійсно, от знаєте, коли людина... Боже, да що ж за філіжанка така? Ви знаєте, ще одна історія про те, як чоловік необачно щось таке зробив, сказав, з жінкою не так, як треба, порозмовляв. Телефонна розмова показана. Тепер буде мати клопіт. Хм. Знаєте, показаний мені чоловік, який, от, наприклад, да, пока, ну, тут розвинений в духовному плані, бо мені показаний чоловік з відкритим третім оком. Людина, яка може там, ну, працює з енергіями, з енергіями точно. Да, з енергією. Я не можу сказати, бачить він щось чи не бачить, але енергії, він з ними працює, він знає, що і як. А от з жінками спілкуватись не вміє. Знаєте, коли людині легко даються якісь там практики духовні, а спілкування саме з жінками, мені тут жінки показані, з чоловіками він легко знаходить спільну мову, а от з жінками він їх не розуміє, вони для нього незрозуміла енергія. Отак він собі їх бачить. Він не розуміє, як будувати спілкування з жінками. І отут образить якусь жінку, відвертається від нього. І він одразу зрозуміє, що от, оце я схибив. І одразу він з кимсь тут, з якимсь іншим чоловіком починає спілкуватись, що робити. Як, знаєте, людина, яка шукає можливість це якось залагодити, але не розуміє як.
Угу. Далі. І це не завершиться у найближчі три дні. Це болюча ситуація і для нього, і для жінки. Хоча жінка легко відпустить цю ситуацію, ну вона просто там за адресою його відправить і все. Не буде навіть згадувати і думати про нього. Дуже, до речі, гарна, красива жінка показана. Незвична якась в неї врода, вона, знаєте, ну як, <laughs> ну, наприклад, якщо брати шаблон краси, то вона не підпадає під цей шаблон краси. А от очей не відвести. От знаєте, коли незвична врода, якась така, ну от, ну щось в неї таке, ну от як навіть можна сказати, дивовижне. Погляд, вміння затримати погляд, вміння тримати поглядом. Отут очі якісь, ну вони неймовірні, просто неймовірні. Навіть я от зараз дивлюсь, я не можу відвести очей. Угу. Ну, добре. <laughs> Ну, дурень то він і дурень. Ну, хай шукає можливість. То таке вже. Вже це або вже у когось є така ситуація, щось зробив, і найближчі три дні просто буде шукати можливість це залагодити. Або, дівчатка, будьте готові. <laughs> Але ви так якось, ви його як повчаєте в цій ситуації, а от так, щоб довго тримати то в голові, то ну, воно дурне, то що про нього думати, отак ви до цього відноситесь. Добре, далі. Ось тут нам взагалі їжачок показаний. Хтось буде, чи ви, чи хтось поряд з вами буде голки показувати. І, ну, знаєте, от це коли якась ситуація настільки не до вподоби, що оце я зараз вам тут всім покажу. От будьте готові, бо зазвичай все ж таки, от так як я це зараз бачу, такі енергії від когось ідуть, і вам треба бути просто комусь з вас готовими, бо ви зміните цю ситуацію. Навіть так, якщо слухає чоловік, то чоловік це змінить, це ви будете той чоловік, який змінить цю ситуацію кардинально. А, ну, я так розумію, голки поламаєте цій людині, тому їжаку. Але якщо дивиться жінка, то ви навіть стримувати будете чоловіка, який буде заради вас от комусь там <laughs> голки ламати. Ну, тобто, зрозуміли. Далі дивимось.
Ще одна гарна пані показана, буде займатися своєю фігурою. І щось ви, як натрапите, наприклад, там починаєте якісь вправи робити. Вони з вас лялечку зроблять. Починаєте, наприклад, там щось інше. Це просто от, ну, своєю вродою будете займатись і це щось просто, як бачу вас у майбутньому, це, це щось просто дуже ви гарно зробите для себе. Що тут просто от хтось з чоловіків буде казати, що я вклоняю голову перед твоєю вродою. Такий комплімент від когось почуєте. Ну, от, може, там десь до спортивного залу підете, може, якось інакше. Але щось гарне будете робити. Так, ось тут троє людей схилили голови і щось над чимсь вони роздуми мають. Потім це все вкладається в голову чоловікові, і він вже до когось він буде йти з розмовою. Ось так. Так, що ще на найближчі три дні? Ще один мені чоловік заморожується спілкування з жінкою. Це вже робота соціум. Він, він розуміє, воно не виглядає так, що там, наприклад, вони між собою це обговорюють, що найближчі там, ну там скільки, там не знаю по часу, що ми не будемо спілкуватись, але він відчуває, що від нього відвертається жінка від цього спілкування. Ну, може там, наприклад, людина у відпустку піде, може просто вихідні собі зробить, там відгули якісь візьме. Ну, тобто тут не буде, деякий час взагалі не буде спілкування, бо так виріш... вирішила жінка. Йому вже треба буде тільки підкоритись. Він собі розуміє, що це така ситуація, він її так бачить, з гострими кутами. Тобто йому так воно не корисно, не вигідно, там, вже дивіться, як ви там знаєте, але буде розуміти, що це справедливо. Далі, ось тут жінка має дуже важкі роздуми про останню розмову з кимсь. Складна якась робота там проводилась, і або йшла розмова про складну роботу. Угу. Ну, якось так, найближчі три дні, в... <laughs> ну, давайте так скажу, що не посвітлішає поки що в голові, буде вона щось там накручувати себе по тій розмові.
Угу. І тут як різних якихось людей буде згадувати. Так. Далі дивлюсь. Угу. Так, нахваляє, щось підкреслює чоловік, розмовляючи з жінкою, вона статусно вища за нього. Він в чимсь залежить від неї, і, знаєте, це як спроба налагодити спілкування. Але буде замість жінки в подальшому спілкуватись з якимсь чоловіком. Ну, як передасть його комусь, наприклад, да? Тобто вона сама з ним не буде спілкуватись. Це як, наприклад, початок розмови, да, а далі вона його перемикає на іншу людину. Так, і ось тут показаний чоловік, і здається, що це чоловік все ж таки, як шукає, щось загубив і не розуміє, де шукати. Якась робоча ситуація може ще бути так, що є якась помилка, наприклад, або щось поламалось. І як шукає, ну, наприклад, наприклад, да, давайте так, комп'ютер. Він його розкриває і починає там шукати, де що, яка плата перегоріла. Тобто одразу людина не зрозуміє, ну, щось складне, чи загублене, чи поламане, але поступово він буде знаходити вирішення для цих, ну, для цих проблем. Далі, о, божечки, тут чоловік якийсь, розмовляючи з жінкою про свої проблеми, буде говорити, що тут наврочили, тут магії наробили. Тобто він щось нажаханий своїми проблемами, що в нього нічого не виходить. Тут застрягла якась певна робота. Ну, поки що у найближчі три дні вона не буде вирішена, але він так уже впевнений, що там хтось намагічив на нього. <laughs> Це просто... Що він так, ну, жінка так його слухає, що ти що? Ти що таке кажеш? Ну, щось, щось він тут такий цікавий. Так, ну добре, давайте, що в нас тут іще можна побачити.
Ну, майже те саме, бо, знов ж таки, багато розмов показано, і два чоловіки показані, і чоловік, і жінка, і про, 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 про чоловіка якогось розмову будуть мати. Ну, він як тема їх розмови, їх, може і побачення, може, ну, там тема їх зустрічі, отак я б сказала. І як, наприклад, якщо телефонна розмова, то знов ж таки вона буде через третю людину, через когось. Це не просто так, що вони хочуть між собою поспілкуватися, а просто, що є питаннячко, наприклад. Так, за людину. І знов показаний цей чоловік, який, у якого заморожується спілкування з жінкою. Заморожується спілкування жінка через те, що зробив чоловік. В чимсь він там завинив перед нею. Угу. І хтось тут з вас, я не можу сказати, мені і на чоловіка, і на жінку схоже, показано, що людина буде мати клопіт через когось зі свого минулого. Знаєте, людина як нас про себе нагадає, але дивіться, буде тут вибір. Буде якийсь чоловік вас від, ну, може це ваше, а може когось з вашого, з вашого оточення чи родини. Буде якийсь чоловік відволікати від тих минулих якихось проблем. От беріть і відволікайтесь, якщо це про вас. Бо там е, зовсім якась темна особистість, яка вас тягне просто до... Ви ж вже там все змінили для себе в минулому своєму. І воно, воно таке саме, там нічого нового не буде, там взагалі нічого нового. Ви знаєте, як людина там, наприклад, поводив себе з вами, як взагалі, яка людина, ви ж все знаєте. Людина не змінилась. Тож йдіть вперед, не дуже там озирайтесь назад. Вже той досвід, який ви там отримали, він назавжди з вами. Якщо щось таке буде в вашому житті, ви зможете їм скористатись. Але мати надію на те, що там людина змінилась і буде якось по-інакшому, повірте, тут так показано, що тільки вниз вас затягне, ну, якось ще ускладнить ваше життя і, ну, щось таке буде надавати вам в житті, що ви потім будете знов ж таки шукати вихід з становища. Повірте, воно вам просто не треба. Ви ж вже вийшли з того складного періоду. І у вас світле навкруги вас, і нові обличчя, і нові якісь знайомства, нові якісь можливості. Але в старих відносинах, якихось спілкуванні, там все тільки темне. А хоча вам хтось буде казати, що ви ж неймовірна людина, що вас так люблять, що вас, вас так цінують, але бережіть себе, от і все. Звісно, робіть так, як ви вважаєте за потрібне, але попередження від кавової гущі я вам озвучила, тож, може, хоча б замисліться. Все, на цьому. Всім дякую за перегляд, всім вам гарних і найближчих трьох днів, і далі, щоб все було у вас гарно. І хай все буде в здоров'ї, в щасті, в злагоді, і мирно, і тихо. Бережіть себе і свою родину. І побачимось з вами в наступних відео. Всім-всім дуже дякую за ваш зворотній зв'язок. І всім пока.